Є новина, друзі. Тамагавки для України,злий Трамп та єдиний дорослий в Європі. Дослухайте до кінця. Як з'явилася інформація, що Зеленський просив Трампа тамагавки, я ну, так і думав, це цього не озвучив, що якусь зброю далекобійну Зеленський просив, бо він про це говорив, і Трамп ніби про це подумає. Ну, якщо би Трамп дав тамагавки, це дуже непогано. Сьогодні в мене, знаєте, хороший настрій, і його зробив Зеленський. <laughs> Ну, таке буває не часто, тому що Зеленський дав інтерв'ю, і він сказав, що якщо би от, е, війна зупинилася, то ми б були готові зупинити війну по лінії фронту. Тобто це означає, що Зеленський реально дивиться на речі, не говорить там про ті там голосні слова Трампа, про перемогу, всі підемо вперед. Він розуміє, що відбувається. Тобто ні Росія, це він теж сказав, не переможе, і Україна не переможе, але ну, нас Росія точно не переможе. Тобто, значить, українська влада і Зеленський розраховує на те, щоб заставити, про те, що постійно говорю, Путіна припинити війну. І це дуже добре, що ну, Зеленський живе в реальності. Чому Трамп злий? Тому що Рубіо зустрічався з європейськими колегами своїми на Генасамблеї. Він сказав, що дійсно Трамп злий, і його слова треба трактувати серйозно, тому що, ну, то Путін його підвів, об'єктивні речі. Путін зробив що? Він не дав можливості Трампу отримати мирну угоду і перемогти на виборах, ну і стати, можливо, нобелівським лауреатом, чого хотів е, Трамп. Ну і це б однозначно підняло би його рейтинг, що він пообіцяв завершити війну, і вона завершилась. Але Путін не дав йому цього зробити. Не Зеленський, не Україна, ні Європа. Путін не дав, тому що він говорив мовою ультиматуму. І тепер Трамп злий. Це не означає, що Трамп щось зробить для України, тому що Європа там в паніці. Бо Трамп сказав, що це тепер все ваші проблеми, він підтримує перемогу України, повернення всіх територій на словах. Це факт. Але Трамп все ж таки така людина, він злопам'ятний. Видно було вчора по зустрічі з Ердоганом, що він хоче насолити Путіну. Він робить все для цього. Видобуває більше нафти С Ш А, наїжджає на ОПЕК плюс, щоб зменшити ціни на нафту. Вчора на Ердогана. Чи призведе це до якихось там санкцій з боку Ердогана для Путіна? Ну, мається на увазі таких таємних санкцій. Подивимось. Але Трамп хоче все ж таки Путіну помститись і нашкодити. І це добре. Хоча він, ну, не збирається допомагати Україні там безкоштовно. Все має купити Європа, все за гроші Європи. Ну і найбільша проблема в Європі – це однозначно, що ніхто не знає, чи Трамп допоможе, якщо Путін реально на когось нападе. А Путін тепер, розуміючи, що Європа відповідає за війну, що всю зброю дає Європа, гроші дає Європа, ну, створює оці провокації, атакує дронами і прямо говорить, що це все відбувається за атаки України. Тому злость Трампа нам на руку, а тепер про того, хто єдиний дорослий в Європі. А єдиний дорослий в Європі – це Україна. Тому що об'єктивно Європа боїться. Як сказав навіть Зеленський, більшості НАТО країни бояться зіткнення з росіянами. Єдиний, хто дорослий, це Україна. І зараз цим треба користатися. Це я говорю нашій владі. Добре, що розпочали експорт зброї, ну, тому що ми можемо всім нашим е, союзникам в Європі продати ті самі дрони, перехоплювачі, вже навіть Румунія веде перемовини, і Польща буде вести перемовини, щоб їх навчили, щоб вони могли ними користуватися, бо вони дуже ефективні і дешеві. Це дасть, по-перше, потенціал грошей, але коли ми стаємо центром сили, а це так, тому що Трампу віри нема, навряд чи він буде захищатися навіть в НАТО за європейські країни. Треба вимагати, вимагати мотивацію для військових. Ну, добре, що вони говорять про кредит сто сорок мільярдів, але тепер Україна все більше стає в позиції, де ми можемо ставити Європу на місце і вимагати те, що Україні потрібно. А Україні потрібні гроші, Україні потрібна мотивація, Україні потрібні зброя, ну, чітка поставка, чіткі спільні підприємства, ну і експорт, і заробіток. Тобто вони нас мають забезпечити всім, якщо вони не хочуть свою армію в війну вкидати і бояться росіян. Тому що єдина країна в світі, Україна, протистоїть Путіну і б'є його. І це факт. І тепер позиція, розумієте, міжнародна міняється. І треба ставати ще дорослішими і ставати на позицію лідера в Європі. Навіть Польща, яка нібито там будувала армію, ну сіла на п'яту точку. І бояться збивати літаки самі, тому що ну, якщо самі зіб'ють, то НАТО їх не захистить. Розумієте, яка ситуація? А Україна прямо вчора збила російський літак. І нічого не сталося. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.